Війна дестабілізувала систему освіти України. Зміна навчальних закладів, переїзди, уроки онлайн дали свій відбиток на рівень знань дітей. Аби визначити, якими є ці зміни, у 225 навчальних закладах країни провели тестування з математики та української мови. До них долучили понад 5 тисяч учнів шостих класів, стільки ж восьмих. Хто був найкращим і що змінилось у 2024-му в порівнянні з 2023-м, розбирались освітяни у Вінниці.
Якщо ми хочемо порівнювати, то, наприклад, ми можемо говорити про те, що дівчатка показали трішки кращі результати, чим хлопчики і в шостому, і в восьмому класі, зокрема. Діти в сільській місцевості на Вінниччині показали дещо гірші результати, чим діти, які навчаються у місті і в великих центрах громад. Війна продовжується. Ми маємо дуже багато дітей і маємо дуже багато вчителів, яких родичі, батьки, тати, мами зараз воюють і перебувають на лінії зіткнення, лінії фронту. Це все впливає на психоемоційний стан і дітей, і вчителів.
І хоч освітня система встояла, та є над чим працювати надалі. Восьмі класи з української мови показали дещо нижчі результати цьогоріч. Натомість учнівство шостих підвищили рівень на 2,5 бали в порівнянні з роком раніше.
Найбільш складними для шестикласників є теми, які пов'язані з фонетикою і орфоепією, хоча ці теми наскрізно йдуть ще з початкової школи, а також морфологією, наприклад, відмінювання іменників, ступені порівняння прикметників, позначення часу і дат.
Минулого року кращі результати з математики були на сході країни, цьогоріч на півдні та в центрі, зокрема і на Вінниччині. Простежили експерти і вплив психоемоційного стану дитини на рівень знань.
За кордоном діти показали дещо кращий результат. Це не випадково для мене, тому що вони там не переживають постійної тривоги. Це означає, що треба звернути увагу саме на психоемоційний стан усіх учасників процесу, він також впливає.
27 років викладачем математики працює Аліна Дмитрук. Зараз викладає у 17-му фізико-математичному ліцеї. Каже, її діти розуміють, що вчитись – це модно. Дослідження ж дадуть загальне розуміння, на які теми варто звернути більше уваги. Сама ж готова викладатись на повну.
Я прокидаюсь о 4-5 годині, готую уроки, перевіряю щось, вишукую дітям цікаві вправи, роблю якісь онлайн вправи, тобто підбираю комплекс вправ. Потім годину я їду до роботи. За цю годину я спілкуюся з дітьми, батьками, буває колегами у WhatsApp, або можу по ходу зробити якийсь ще тест на ходу, чи кахутик, чи щось. Приїжджаю на роботу, відпрацьовую 6, буває 8 уроків, буває там 4, якщо легкий день. Потім перевіряю роботи, потім обов'язково є ще в нас гуртки, я веду два гуртки, вони обидва безкоштовні.
Аби у Вінницькій громаді діти вчились за партами, у тих школах, де немає найпростіших укриттів, влада будує протирадіаційні.
Ми, як орган місцевого самоврядування Вінниці, робили все для того, щоб діти наші більше вийшли на навчання, вийшли на навчання офлайн. Чому? Тому що ми розуміємо, що діти 2 роки були на ковіді, ізольовані один від одного від соціума, і війна досить впливає на дитину психологічно, так ще якщо вони будуть постійно займатися онлайн, це також десь погіршить їхню соціалізацію.
Держслужба якості освіти, окрім тестування, запропонувала школярам заповнити онлайн-анкету, яка включила питання мотивації та підтримки. І тут серед важливих була включеність батьків у навчання, зрозумілість викладання предметів вчителями і підтримка з боку педагогів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.